Доброго вечора, мої вам вітання. Хочу поділитися словом зараз, почитати і поділитися думками, відкриттями з вами. Тому усіх радий онлайн, скажу так, бачити. І дякую, що ви слухаєте і зі мною, і хай Боже благословіння буде у ваших серцях, у ваших домівках та у ваших рідних. Читаю Луки, цікаве дуже місце слова Христа. Луки дев'ять з п'ятдесят сьомого вірша. І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: «Я піду за тобою, хоч куди би ти пішов». Ісус же йому відказав: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має ніде й голови прихилити». І промовив до другого він: «Іди за мною». А той відказав: «Дозволь мені перше піти і батька свого поховати». Він же йому відказав: «Зостав мертвих ховати мерців своїх, а ти йди за мною та звіщай Царство Боже». А інший сказав був: «Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перше попрощатись із своїми домашніми». Ісус же промовив до нього: «Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства». Друзі, дуже, дуже цікаво Христос сказав. Можна подумати, друзі, що вони хорошого діла, якби так подумати, хотіли, так, батька поховати. Каже, залиш, іди за мною. Каже, дозволь піду попрощаюся з домашніми. Чоловік думає, можливо, що думав, що вже більше він не побачить їх, піду попрощаюся. Христос каже, дав зрозуміти, каже, що хто йде за ним, то вже назад не озирається хай за Христом. І я роздумував про це, і хочу зараз поділитися про це з вами. Роздумував я про це і прийшов до висновку, я думаю, Бог допоміг, відкрив. Знаєте чому, друзі? Чому Так сказав Христос, Господь наш, щоб не відмовили. Я так розумію, він би пішов додому, і його б могли відмовити, і він би вже б не прийшов. Чи так само той пішов би на похорон і так далі, можливо, і вже б не прийшов, відмовили б. Це один з таких думок, з таких думок, одна з думок, з варіантів і думок. Цікаво дуже, мені це дуже цікаво, я ділюсь з вами. І цікаво те, що коли ти ідеш за Господом, коли ти його справжній учень. Є таке ще місце, коли Христос йшов і побачив велику безліч людей, великий натовп, він обернувся і сказав: хто хоче бути учнем моїм, хай, хай зрічеться усього, що має, хай візьме щоденно, написано, щоденно свій хрест і хай йде за мною. Це дуже серйозні слова, друзі. Каже, побачив багато народу і сказав їм це. І хочу я ще вам сказати, додати до цього всього, що як важливо йти за Господом, слухати голос Його, читати Слово, слухати це, що Господь каже, не те, що люди, голосів багато, а те, що люди кажуть, не приймати, а те, що Господь каже, приймати. Коли людина буде приймати, да, це, що від Господа, коли Слово Його буде Боже для людини авторитетом, то людина буде блаженна. Я розумію, Давид, він покладався на Господа, він довіряв Господу, і Господь відкриває, що ті люди, які не слухають людей, які відмовляють їх щось робити для Бога, я говорю, якщо ти хочеш робити щось для Бога, в Господнє ім'я, звіщати, робити щось, не слухай. Не слухай, якщо тебе відмовляють, тому що це не від Духа Святого голос, це голос не від Бога. І тому і Христос каже, йди за мною. Залиш там все, йди за мною, не вертайся вже. Бо як вернешся, то може не прийти, відмовлять і все. Це дуже важливо, друзі. Хай Бог нам дасть сили йти, йти за Ним, щоб нас ніхто не відмовляв, щоб ми не верталися і йшли зразу за Христом. Не прощалися, а йшли за Христом, тому що Господь знає, що робить і що говорить. Тому, друзі, щоб не відмовили, ось так. Хай Божа благодать, любов буде у вашому серці. Мир Господа Христа, пам'ятаймо, що Христос воскрес, Христос живий, Він чує нас, бачить.
І Він нас спасає. І сила в Господі наша. Будемо радіти Господом. З Господом все пройде. І ми знаємо, як мужі Божі проходили. Я це для підкріплення вам кажу. Седрах, Месах і Авденаго, і так далі, і Ілля, і апостоли. Багато мужів Божих, які проходили, і з Йова сміялися, і з Ноя сміялися. Ной знав, бо він чув голос Божий, він чув, знав і робив, хоча сміялися. З Йова, з Йова теж там таке було, що за що тобі, да? А він тримався, як би там не було, він остався вірним. І хочу ще сказати, віра – це велика сила, друзі. Авраам, написано, залічено йому в праведність, бо він повірив. Як важливо вірити, довіряти і йти за Господом, Бог все зробить. І коли він вів сина Авраам, і син каже, а де жертва? Каже, Бог усмотрить, Бог передбачить, так. Він вірив завжди, Авраам. Тому хай ваша віра буде сильна. Хай ваша віра ніколи не згасає. Ім'ям Єшуа Машиаха я це кажу вам. Благословінь. Дякую за увагу. Амен. З Богом.